Смажена картопля є однією з найпопулярніших та простих страв. Її легко готувати, це робиться швидко, її можна їсти як саму, так і в поєднанні з іншими стравами. Сьогодні ми розкажемо, як легко посмажити картоплю. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на канал Кухня. Тут ми говоримо про те, що потрібно буквально кожній людині кілька разів на день. Якщо ви, звісно, бодай тричі на день їсте щось смачненьке. Також, якщо вам потрібна поліграфія чи сувенірка від каналу Кухня, подробиці в описі до цього відео. Смажена картопля є універсальною і популярною стравою. Її можна подавати як соло, так і в поєднанні з іншими продуктами. Однак, щоб отримати неперевершений смак, потрібно знати, як краще смажити картоплю, на чому, на якому вогні тощо. Найпопулярнішим способом посмажити картоплю є, звісно, сковорода. Однак при всій простоті процесу смаження картоплі слід пам'ятати кілька секретів, як це зробити найкраще. Отже, говоримо про ці таємниці. Найперше, підберіть ідеальний сорт. Для смаження найкраще підходять сорти з помірним вмістом крохмалю і вологи. Краще брати червоні чи рожеві бульби середнього розміру. Візьміть правильну сковороду. Важливо, щоб посудина мала товсте дно, тоді тепло буде розподілятися рівномірно, а стінки зберігатимуть температуру довше. Ідеально підходять сталеві, чавунні сковорідки, які мають високі стінки. Визначтеся з олією для смаження. Найкраще для приготування цієї страви підходить рафінована олія, можна використовувати також вершкове масло. Якщо ви дотримуєтеся правил здорового харчування, краще замінити їх кокосовою чи оливковою олією, але вони мають специфічний смак, який не всім подобається. Підготуйте бульби, треба помити і почистити картоплю. Оптимальними будуть скибочки товщиною приблизно 7-8 мм. Якщо хочеться більших скибочок, спочатку їх потрібно 5 хвилин проварити. Посмажте картоплю. Спочатку потрібно добре розігріти на сковороді олію чи масло, викласти всю картоплю разом. Зверніть увагу, що ви повинні легко перемішувати її під час приготування. Злегка зменшити вогонь до середнього і не зачіпати бульбу 5-7 хвилин. Також не можна в цей час накривати сковородою покришку.
Саме в цей час утворюється карамельна скоринка. Тепер картоплю можна акуратно перемішати. Залишити знову смажитися на 5-7 хвилин. Повторити кілька разів залежно від того, скільки картоплі на сковороді. Коли вже половина на бульб готові, можна посолити страву, знизити вогонь до мінімуму і накрити покришкою. Готувати 20-25 хвилин до м'якості. Особливо смачною є картопля зі скоринкою. Від попереднього способу процесу приготування картоплі зі скоринкою не сильно відрізняється, але потрібно звернути увагу на деякі нюанси. Перед нарізанням бульб на шматочки їх потрібно на 40 хвилин занурити у воду. Це прибере зайвий крохмал. Обсмажувати картоплю краще маленькими порціями на добре розігрітій сковороді з товстим дном. Кожен шар картоплі обсмажується 5-7 хвилин до золотистої скоринки. Солити страву краще безпосередньо перед подаванням на стіл. А як посмажити картоплю з цибулею? Смажена картопля чудово поєднується з цибулею, яка додає страві цікавішого і соковитішого смаку. Процес смаження є наступним. Спочатку підготуйте інгредієнти. Бульби миють, чистять і нарізають тоненькими скибочками. Цибулю середнього розміру очищають і дрібно нарізають. Тепер можна починати смажити. Сковороду попередньо розігрівають, висипають порцію картоплі і підсмажують до напівготовності. Після цього додають цибулю. Смажать усе разом до моменту, коли цибуля стане м'якою і набуде золотистого відтінку. Смачного!